Короче, дубль два. Если мы заблудимся, не поминайте лихом.
Бывает. Еще не седьмой год, но уже
Ты что, снимаешь?
Снова.
Всім привіт! Операція «Грибізація». Продовження. Сьогодні знову молода команда грибників відправилась в новий ліс. Ось дивіться, в пошуках нових трофеїв. Чи вдасться щось сьогодні знайти? Ну, будемо дивитись.
Походу, как
От така сьогодні краса зустрічає з порогу. О.
Нет, вы не
Ух ти, ёлки-палки. А це що? Ума.
О боже.
О.
Телефон.
Вот круче, идите сюда, и тут зайти можно. Тоже такие огромные.
Так, що ми маємо? Ідеальні умови. Як розповідають місцеві нам. Молодняк, молоді осики, молоді березки. Але поки що грибів тут ми не знаходимо. Або вже пізно прийшли, або їх тут і не було. Тут же трава висока, а тут ось, здавалося б, ідеальне місце.
Є листя, є. О, щось маленьке.
Який гарнюний.
Ну, тільки такі знахідки сьогодні у нас поки що.
Ну, їх тут багато. Может, это эти штуки такие, как они называются?
Не знаю, что это такое. Это не дождевик? Ладно.
Його посадити можна. Спором.
Черновик.
Так вийшло з маленьким уловом. Опа, опа. Що тут таке? Ну треба ще сортування провести. Що можна, що не можна. Десь люди пішли, нема. Темніє. Додому. Село Сягрів Хмельницької області. Ось дивіться, чому ми сюди приїхали. Як вам така картопелька? Оце фантастичний взагалі такий розмір. Це звичайна сільська картопля. Купили в людей. І ціна 30 гривень відро. Як вам? Рожева, крупна, смачна. А нам на зиму саме те, що потрібно. 5 мішочків маємо. Оп. Це вже можна дивитись впевнено, більш впевнено на цю зиму. Тут картоплі взагалі дуже багато у людей. Навіть навесні люди стару картоплю вже просто викидають. Залишається її дуже багато. Такі гарні врожаї картоплі тут. Так, нам ще треба, що, цибульки десь трошки прикупити. Ще моркви. І можна зимувати.
Так, куди це наша Тома? Дивіться, в цьому році дуже гарний врожай яблук. Саме тут. Ну, всі майже яблуні і всі такі багаті на врожай, багато яблук. Кукурузка, дивіться. Там, хто підписаний на інстаграм, на мій, бачили фото. Хто не підписаний, підписуйтесь, побачите цікаві моменти, цікаві фото з цих відео, вони дублюються в інстаграмі. Малина була шикарна в цьому році тут. Діти наїлись. Там груші, якщо побачите. Також шикарні в цьому році груші тут. Так, і цікавить ваша думка ще з одного приводу. Ось маємо такі гриби. Ми провели сортування. Чорні грузді. І ці гриби умовно їстівні. І от цікава ваша думка, хтось вживає з наших шановних глядачів такі гриби? Є у вас такий досвід? Бо тут на Ютубі багато думок і точиться така дискусія, що ці гриби багато людей вживають, і рецептів багато, їх треба там добре солити, або таку термічну обробку там певний час проводити. Але вже в офіційних виданнях написано, що ці гриби вже не можна вживати, що вони вже навіть не відносяться до умовно їстівних, що це вже відноситься до ядовитих грибів. От цікава ваша думка. Ну, моє особисте переконання, я не готовий, принаймні поки що, <laughs> їх вживати. От ми їх зібрали, але ну, чорний груздь поки що це не наш гриб, тому поки що відбій. А ви поділіться своїм враженням, буде цікаво.
Так, дивимося, картопелька яка. Ну, така дуже поганенька. Є тут така нормальна, крупна, а десь більша частина це отакі. Ну, ми і сажали тут дуже таку мелку. Ну, що посадили, <laughs> те й маємо. І ось дивіться, ця картопелька вже в підвалі на зберігання. Ми її поклали. Отже, взимку ми не будемо голодні. Тут ще ось буде бурячок, морква. Тут огірки дівчата поставили. Так, ну, звісно, колекція. Зацініть колекція переселенських виноробів. Приготували так бутлі. Це для продовження виноробчих експериментів.